Вітаю всіх! Хто дивився моє попереднє відео, той бачив оцю полуось, яка була в мене на столі. Але це була полуось, то був полуфабрикат. Я забрав полуось ту від токаря. Там не було, якщо можна так назвати, навісного, тобто подшипників і так далі. Зараз ви бачите ту ж саму полуось, але вона вже повністю скомпонована. В неї вже стоять всі необхідні елементи. Підшипничок, який я повернув назад, я нічого абсолютно не міняв. Підшипник в дуже гарному стані. Запорна втулка дуже теж в гарному стані. Через це я їх повернув назад. Ну, болти, само собою, поставив. Тобто полуось повністю готова до того, щоб її ставити на трактор. <clears throat> Чому я знімаю зараз це відео? Тому що я вчора приїхав на дачу в себе і так увлекся цією проблемою, що я забув про те, що треба зняти відео, тому що не повірять дехто. Скажуть, що це він так для блізіра щось там наляпав, щось зробив. А фактично це, мол, фейк. Тому, щоб це не було фейком, я повністю сьогодні вам покажу, як я поставлю цю полуось на трактор. Чому я так уверений, що все буде нормально? Тому що я вже замінив одну полуось. Ось цю полуось на лівому колесі я вже вчора поміняв. І ось вона перед вами. Поміняна полуось. Це ця полуось, яка стояла на тракторі, яку я поміняв. Як бачите, вона вся в маслі. Посередині тут іде сварочний шов. І ця полуось у мене декілька днів тому назад лопнула. Ні, стоп. Це не ця полуось мене лопнула, це мене права полуось лопнула. Ця не лопнула, ця витримала нагрузки. Але через 1,5 року Права полуось у мене лопнула. Мені прийшлося її знімати для того, щоб <clears throat> закончити ці роботи, які я починав, а якраз копав картоплю і ще інше там кое-що робив. От мені прийшлося її витаскувати, і прийшлось мені її варити. Повторно варити. Я то, звісно, закончив ці роботи, але коли я подумав, що це могло статися десь далеко в дорозі, а я досить далеко буває їжджу, за грибочками і інше, то що б я робив? Тут в полі я взяв, розібрав, пішов додому, зварив, поставив і поїхав далі. А в полі чи в лісі, то проблема була б із проблем. Тому я вирішив зробити так називаємо неубиваємою полуось. Я її називаю так неубиваємо, тому що ну не ламатися тут нема чому. Для тих, хто не бачив попереднє відео, ось подивіться, оце ця полуось, яку я називаю неубиваємою. Вона дуже все просто зроблена. Я цей був відрізав фрагмент від полуосі. Потім прожог сваркою отвір, щоб сюди могла зайти полуось, і обварив. Перед цим я таку відстань, як потрібно, тут зробив. Виміряв все точно. Я взяв, просто зробив, я взяв стару полуось, вийняв і якби зробив заміри і зробив якби копію старої полуосі. От, і далі у мене йде повністю сплошна полуось, без всяких абсолютно сварок, склейок і тому подібне. І з цієї сторони цей флянець обварений, і з цієї сторони він варений. Ну, тут уже так варений все з одної і з другої сторони, що я просто не знаю, як можна це все, допустим, поламати, чи розрушити, чи ще щось. Воно тут зроблено так, що воно прослужить <clears throat> більше, ніж задній міст. Я чому так уверенно кажу, що в мене подібна полуось стоїть на попередньому тракторі. І вона вже прослужила більше 30 років, і в цьому місці не було жодних проблем ніяких.
Тобто я це все обварив. Потім мене в зв'язку з тим, що тут познімав підшипник, познімав втулку запорну. Потім тут на звуження йде полуось. Я залив в цьому ось місці, де стоїть підшипник і втулка запорна, я залив металом, сварочкою і обточив. Обточив точно по діаметру, як по діаметру підшипника і по діаметру цієї втулки запорної, щоб вона туди гарно сіла. Таким чином, в мене вийшла сплошна полуось і фактично ламатися нема чому, тому що повністю вся заводська конструкція полуосі залишилася. Залишились і шліци, такі, як були, стокові шліци. <clears throat> Вчора при компоновці цієї полуосі, не цієї, а ту, яку я поставив, у мене деякі були проблеми. Токар зробив натяжку таку, що я довго, прийшлось мені довго запресовувати як підшипник, так і запорну втулку. Натяг дуже великий був, тому я навіть втулку я нагрівав гарно, щоб посадити, і то вона не дуже хотіла сідати. Але вийшла дуже крепка конструкція. І я запорну втулку на цьому ось колесі, яку я вже поставив, я навіть не проварював на всяк випадок, тому що вона так сіла, що вона буде триматись і триматись і триматись. Я так думаю. А ця полуось, яку ви бачите, вона не з таким натягом. Підшипник заходив трошки легше. Тому, коли я вже все скомпонував, я тут зробив прихватки. На всяк випадок з цієї, з цієї, коротше, в трьох точках. Щоб на всяк випадок у нас запорна втулка не вийшла.
Із полуосі. <clears throat> Я так зробив ці прихватки, щоб не повредити запорну втулку. Тобто, якщо прийдеться розбирати, а якщо міняти, допустим, підшипник чи втулку, то це буде так, як в звичайній полуосі. Можна розрізати, якщо підшипник вийде з ладу, болгарочкою це все і поубирати. І можна убрати оці всі, які я наплави, які я зробив, дуже легко болгарочкою. Пару хвилин, і втулка зніметься так, як і потрібно зняти. Оце таку я роботу вчора проробив. Сьогодні теж буду міняти вже праву полуось. Тому що ліву я вже поміняв. Як бачите, тут стоїть ось вона у мене. А тепер подивимося, як вона у нас працює. Ось я вже піддомкратив трактор. І подивимося, як колесо крутиться. Бачите, легко рукою. Ніяких нема восьмерок. Колесо крутиться легко. Все як потрібно. Тому, хто хоче брати на озброєння мої ноу-хау, будь ласка, я не проти. Аби все було добре. Ну, буду зараз робити роботи по установці і цієї полуосі на праве колесо. О, ну, покажу, як це все в мене вийшло. Продовжую працювати. Як бачите, я зняв колесо. Тепер буду відкручувати 4 болтика тут. І буду доставати полуось і будемо пробувати ставити нову полуось, яку я <clears throat> зробив, про яку я попередньо вів мову. Так що я відкручую, потім включусь. Ось ця <clears throat> ресора у мене лопнула була. Видно, свіжий шов.
Тому ставимо новеньку нашу ресору, яку ми самі зробили. Так, пробуємо. Це перша проба цієї ресори з цієї сторони. Так. Вона вроді зайшла. Не зайшла, як положено. Все прокручується, але вона повинна сісти далі. Буду працювати. Закінчив я всі роботи. Поставив вже праву полуось. Ну, подивіться, ось як працює колесо. Тоже нема ніяких восьмерок. Все легенько, акуратно. Все як і повинно бути. Тобто проект такий, як оце я зробив з полуосями, має право на життя. Причому ці полуосі, я гарантую, що ніколи не поламаються. Так як ті, які зварюються. Тому що там все абсолютно стокове. У мене залишилось дві полуосі. Ну, не знаю, хай лежать. Може, колись в запасі все-таки буде. Може, якось ще придумаю трактора. Чи щось ще. Хай будуть, на всяк випадок. Але як би то не було, все підійшло гладко в мене, без проблем. Полуосі, які я захотів, таки виготовив, і вони в мене встали як рідні.